Доброго, предоброго дня. О, виглянуло сонечко, тільки я вийшла. Такий сильний вітер тільки що був. Тільки взяла телефон в руки, <laughs> все. Оце я хотіла ось про ці квіточки спитатися. Назви я на них не знаю. Но дехто говорить, що це похоже на дельфініум. Но дельфініум ж не такий, правда? Я вам зараз покажу. Купила я в одної бабусі квіточки, вона мені сказала, що то дельфініум. Зараз я вам покажу, який. Дивіться, як гарно вітерець повіває їх <laughs> зараз. Ось, дивіться. Оці квіточки вона назвала, що це дельфініум. Ну ви зверніть увагу, що точно такі самі листя, як тих квіточок у мене. Це я купила в неї три штуки. Три купила. Вона каже, далеченько садити, вони дуже розростаються. Отака квіточка, пишна квіточка така. На листок похожий. Тепер дивіться, який у нас дощик був, бачите? Сухо. Це я поливала. В основному сухо. То ось це дельфініум. І є ще голубий, синій такий. Ну, в неї тільки розовенький був. О. А той не, там зовсім інша квіточка. Розумієте? І зацвітає клематіс. Тільки-тільки зацвітає. Ще не зацвів, бачите, пуп'яночки. Ще не зацвів. А ця зовсім інша квітка. Та теж висока така росте. Це вона тільки зацвітати починала. А тут зовсім інша. А може, ну, коротше, я не знаю, може вид такий. Подивіться, у нас який вітер вже знов піднявся. Так, піду я на город, мені треба помідорки попасинкувати і позрізати нижні е, такі гілочки. Взяла відеречко. Ой, де це ножнички десь в мене? Ага, є ось ножнички. Бо я привикла руками його раз, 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 але попробувала ножничками набагато швидше і якось красивіше. Помідорки збираю в відеречко.
Не знаю, на що це <laughs> обрізати, але я так е, завжди роблю. І сьогодні дивилася відео, дівчатка також роблять. Не настільки вже їх і багато тут цих помідор, не важко, пообчікуємо. Ну, знизу обично листки робляться такі паршиві, там жовтіють, ще щось. А як їх не буде, то й не буде чому жовтіти. Так. Жуків колорадських на помідорах немає. Так, все-все-все вибираю. Знімаю, тримаю телефон горизонтально. Дівчатка сказали мені під відео, що е, ті, що теж знімають, що YouTube якось там одобряє, чи як, коли... Ну, коротше, йому подобається, коли знімають вертика... не горизонтально, а вертикально. Хоча набагато важче телефон тримати. Отакі получаються помідорки. Ой, який запах стоїть помідорний. Ой, що це таке? На помідорці? Помідорка чи що? Сама маленька ще така. Ну, я думаю, що це не помідор. Ну, хай буде, не буду я його зривати. Слава Богу, помідорок жовтих немає. Всі зелененькі стоять. Буду сапати. Зараз я нарву з цибульки для качок бур'яну, кину їм, бо вони тільки мене вгледіли на городі і вже зразу стали кричати. Привикли, що я їм кидаю завжди бур'ян. Ну, я кину та й піду спокійно, яка гарна цибуля. Ой, полуничка. Фу, грязна, але я її з'їм. Не люблю миту домашню. Ой. Боже, який тільки бур'ян. Ну тут сапано і поляно, не думайте два рази. Тут просто дуже багато гною в тому році чоловік викинув, і він, як правило, багато так бур'яну дає. Сильно багато, занадто. Знаю, що він має спочатку пограти, чи як, тоді кидати на город. Ну, ми не знали, ми заколотили і висипали. От тепер і маємо урожай такого бур'яну рясного ще не було. Ну нічого, будемо живі, будемо вчитись, так же ж? Ой, цибуля назад.
Зараз, напевно, ой, покличу на допомогу, нехай йти срочно її прополоти. Бо мені кажеться, що цей бур'ян щоминути росте. Ммм, як смачно. М-м. Чуєте? Пищать. Це так чекають мене. Ой, зараз я виключу, нарву. Несу, несу. Отак хотять бур'янчика. Нате. Оп. Давайте, їжте. Мої маленькі. Їдять і приговарюють. Зараз ще вам кину. Ой, дивіться, скільки ця редька вся, що посадила, в тому році була золота редька. Цей рік все в стрілах. Ти що, я його вирву все з корінням. І на кучу куди його? Який з нього толк, я не знаю. Дуже шкода. Як вони люблять. <laughs> Хороша погода сьогодні і для качечок. Водички треба долити. Зараз долию. Доляла. Все, смачного, пішла я далі. А тепличка в мене сьогодні закрита. Холодно. А ну, подивимося. Ой, скільки там у нас градусів зараз. Ой, капає з криші. Скільки? тридцять один. Да, жарко тут. Ну так і треба, я прикрию, тому що воно холодно. А конденсат на стелі і капає, як дощ. Форточка закручена шурупом. Треба попросити ввечері, щоб відкрив чоловік, і коли така погода, двері закривати, а зверху, щоб провітрювалося, бо цей пар стоїть прямо задуха. Просто щоб було жарко і воздух, щоб трохи хороший був. Оті задні огірки я не підв'язувала ще, вони ще малі. Знайшла шнуру, шнурівку, ще малі. Хоча деякі з них вже. Добре, йдемо далі. Диви, що робить цей вітер.
Десь, напевно, що добрий пройшов ураган. Яблунька, яблучка поскидала багато. Ай-яй-яй. Шкода, звісно. Ну, ще є на дереві. Є в цьому році вона гарна, але то, що ми її і поливали, ну, не знаю, хватить. Хоча грушок набагато менше, більше облетіло, померзло. Ой, що це на неї мотузка якась. Ой, треба забрати, бо вросте. Це підв'язували, ще видно, як була маленькою деревинкою. Треба відрізати і забрати зараз же ж. Зараз договорю з вами і заберу це, буду йти сапати. Так, сапа мене чекає, <laughs> лежить, не хоче сама йти сапати. Каже, що тільки зі мною буде. А ця редиска, редька багаторічна, чи цей, що на зберігання, теж в стрілки пішла. Певне, що від тої жари. От жалко. Місця жалко, що посадила. Я щоб знала, то спаржеву квасольку би цей весь кусочок зробила би. Ой, ну нічого, що ти зробиш вже. Напевне, вже пізно садити спаржеву квасолю, як ви скажете. Якщо не пізно, то я, може, ще його вирву і посадю. Буде пізніша квасолька в мене. У нас вишенька така, там є рясненька. Чекаємо, поки добре-добре достигне, і обірвемо її. Ми так попід низ то скубаємо. А, ой, хтось гілочку зламав. Вже як все достигне, обірвемо та й все. Хтось стільчика <laughs> поставив <laughs> з дітей, щоб гілочок не ламати. Молодці, винахідливі діти, да. Зараз покличу когось на допомогу. Напевно, щоб ножничками мені оці чекали, як помідорки, тому що я донизу не можу довго нагнутою, тиск піднімається. Я буду сапати, а вона нехай собі чекає, чи він, чи вона. Зараз покличу, хто там свободний. Бо вона зараз всі там зайняті. Черговий посуд миє, той там в хаті прибирає. Зараз подивимося. Перчик зацвітати вже збирається мій. О, зараз просапаю. Погано дощик поляв. А, щось там є вологи трошки. Ну, це ще та попередня. Дощ вчора у нас був поганий. Маленький, маю в виду.
В перця теж, напевно, що треба ці листочки внизу забирати, не знаю. Не знаю. Та й отаке добре, я буду сапати. Усім, усім гарного, продуктивного деньочка, всього найкращого. І бережіть, будь ласка, себе. До нових зустрічей. Яблучка внизу.